Доброго ранку всім. Христос народився. 25 грудня, Буковель. Близько першої години дня. Температура на вулиці вище нуля, але погода, скажімо так, мерзенна. От зараз йдемо з села. Побули собі в церкві. Думаю, схожу в Буковель, щось для вас знімлю, типу як різдвяний випуск. Може, покажу, яка зараз є атмосфера в центрі і, можливо, на озері. Сподіваюся, думаю, що не буде дуже у нас сьогодні довгий випуск, тому що, кажу, бути на вулиці немає величезного бажання, кажу, таке. Але перейтися десь треба, якісь кроки находити. І, само собою, заради вас, щоб вам щось показати. І хотів би я вам дуже-дуже-дуже подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви підписуєтеся і не перестаєте це робити. І ви зробили для мене невеличке різдвяне диво, так як ви задонатили до тої суми, що я казав, і в мене от сьогодні вийшло задонатити 10 тисяч на збір для 80-ки на FPV-дрони. І там вже в них понад 500 тисяч гривень зібрано, там залишилося ще 40 з чимось тисяч для того, щоб <coughs> цей збір закрити. Тому не знаю, чи в нас ще вийде до Нового року, але я бажаю то, щоб в хлопців вийшло. І тому, якщо що, то донайте по QR-коду або в описі під відео. А зараз будемо йти далі вперед і подивимося, що там є. Так. Половина другої години і ми доходимо до першого підйомника. Поки чекаємо на світлофор. Думаю, дай покажу вам славнозвісні буковельські черги, де треба чекати аж 3 хвилини.
Думаю, что есть камеры, а может, и нет.
Не знаю, <laughs> цей коментар мене просто сильно покорив. От, тако є. І можна потрошки йти далі в село. І поки от йдемо, то не можу сказати, щоб довкола панував різдвяний настрій. Ну, але швидше за все це пов'язано, напевно, з тим, що погода така трошки Зіпсувала оцей настрій довкола. Але підійдемо зараз до центральної площі, під ялиночку, і також хочу подивитися на променад. На саме озеро йти, напевно, не будемо, але цікаво подивитися. І можу за себе сказати, що саме цей рік став для мене першим, коли я саме святкував святу вечерю 24 грудня. Тому що ще минулого року ми все-таки ще святкували трошки і 25-го вже як Різдво, але святвечір був 6-го. Зараз суто для себе вже перейшли. І тому не знаю, що буде далі, але в цьому щось є точно. Ну і як то головне, щоб оце народження Христа, воно відбувалося в наших серцях. Тому я вже це свято для себе переніс. Чого, скажімо, бажаю і вам цього відчуття всередині. По Буковелю поки що я цього не помітив. Перші колядниці, кого побачили. От, але це такі, скажімо, буковельські, які ходять по богачах. От, <laughs> якщо хтось ще пам'ятає цю від Дзідзя невеличку постановочку, як а тоді ми втратили страх і пішли по богачах. Тут в Буковелі, думаю, це дуже така перспективна і прибуткова робота декілька разів на рік. Так, підходимо ми вже до центральної площі. Так як я і казав, є доволі багато іноземців зараз. Ми от поки йшли, то кажу, їх трошки, трохи тут, трохи там, десь та й є. Ну, але от саме зараз біля ялиночки, ну, людей небагато. Але от десь навіть за чимось стоїть невелика черга, що дивно. Ну, тому що мало би бути, напевно, десь тільки до всіх потрошки, а тут одну будочку. Подивлюся. Так, актуальне меню Нумо для тих, хто цікавиться. Таке. Так.
Тож, шоколад, наливки, випічка, дика вишня. Так. До чебуреків. А ми, до речі, собі подумали, що швидше за все ми підемо на ті чебуреки, що від Клопотенка. Ну, але тут вони 80 гривень, а в нього трошки такі та й подорожчі. Так, бельгійські вафлі, шаурма, хот-дог, картопелька, ялиночка і глінтвейн. Отак. До речі, от якраз як то видно, що відкриваю тут ще супермаркет Шпар. Ну, от його ще не запустили, але він вже тут на променаді є. От, про те, що вони ще досі не вийшли з російського ринку, я говорити вам не буду. Но, якщо що, то ви це собі знаєте. А от вони вже заходять.
Так.
Ми піднялися на Atlas Weekend
Добре, хто у нас отримав за гостинність? За гостинність, так, бачу, бачу. Теж
і вирішили також подивитися, що тут є.
життя за життя, ну 0,25 бала за життя. Добре, добре. Так, що ж у нас таке?
До речі, попали на частування кутею. Одну візьмемо.
Має вам кутю вже.
Так.
У нас всього є 80 порцій, тому не зволікайте, підходьте.
От зараз буде і мені. Одну беремо. Так.
Ми реально просто хочемо вас привітати з Різдвом і нагодувати смачною кутєю. Тому приходьте до нас, хай смакує!
Дякую. Дякую. Підемо покуштуємо.
Не питай, де я був, коли то.
А ось і чебурек. Йдемо, берем. Так. О, дякую вам. Отак ми і поїли собі чуть-чуть, і попали на різдвяну гостину, трошки куті з'їли. Можу сказати, що вона така більш суха, не таку, як я з дитинства знаю, що ми робили таку рідесеньку кашку трошки. Але все одно було дуже смачно. І хочу сказати, що всі кошти, які я тут витратив Я задоначу рівноцінно на баночку. І що я рекомендую взагалі робити всім, коли ви десь так чи інакше якось, скажімо, відпочиваєте чи тратите кошти на дозвілля, то треба пам'ятати, що йде війна і треба донатити. І завдяки нашим воїнам ми маємо можливість якраз це дозвілля і проводити, тому що це все завдяки виключно їм. І хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною це відео, за те, що ви дивилися. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Для мене це дуже є важливо. Я сподіваюся, що також моє відео вам сподобалося. Продовжуйте дивитися і донатити, і взагалі отримувати задоволення від життя. Тому хочу вам сказати, що у нас всіх все буде добре. Якщо в мене будуть якісь нові новини по Буковелю, то я до вас вернусь дуже швидко. Тому сподіваюся, що до скорих зустрічей і слава Україні! А для тих, хто дочекався, сюрприз. Пустіть газди заколядувати. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Вінчую вас щастя, здоров'я, щоби ви дочекали від нарік до нарік на многої і благої літа.